Призов військовозобов'язаних на військову службу, тобто мобілізація, під час мобілізації, а також звільнення військової служби, демобілізація регулюється законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Крім того, статтею 22 цього закону визначено, що кожен громадянин України зобов'язаний з'являтися за викликом до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки для визначення їх ступеня <clears throat> придатності на воєнний час. Що стосується вручення повісток на блокпостах, автозаправних станціях, місцях масового перебування людей, з цього приводу хочу повідомити, що питання оповіщення регулюється постановою Кабінету міністрів номер 921 від 2016 року. Крім того, хочу зазначити, що чинним законодавством України не визначено місця, де заборонено вручати повістки. Тому всі дії в цьому плані будуть законні. На даний час, коли в державі введено воєнний стан, визначення місць, де заборонено вручати повістки, може знизити рівень оповіщення громадян про виклик до територіальних центрів комплектування, а також, у свою чергу, знизить і негативно вплине на доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань.